З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт! З вами програма «Рожеві окуляри» і ми, Яна Бей
та Юлія Маївка. Сьогоднішню програму цілу цілісінько ми присвятили цікавим професіям.
Сюжет про плюси і мінуси тієї чи іншої роботи. Ми обрали тільки найцікавіші професії. Сподіваємось, вам теж буде цікаво.
Хтось з них розважає, хтось рятує життя, а хтось милує око усім людям.
А є й такі, що своїми руками створюють те, що буде жити вічно. Тому, любі глядачі, дивіться, буде як завжди цікаво. Зараз коротенький анонс, і ми продовжимо.
У сьогоднішній мегапопулярній програмі мегапопулярний Дзідзьо. Дізнаємось, як воно, коли твоїм ім'ям називають морозиво. Рейси, рейси, шпали, шпали. Їхав потяг до Варшави. Все про залізничників. Чи правда, що для цієї професії потрібні крила? Вся правда про балерин. Надзвичайна ситуація для них – звичайні робочі будні. Герої-рятувальники сьогодні в програмі. І ще багато сюрпризів. І якщо ви з нами, то залишайтесь на своїх місцях. Ми починаємо. Ну от такі сюжети чекають на вас сьогодні, тому навіть не думайте перемикати.
І взагалі, сховайте пульт подалі, щоб хтось з домашніх не надумав зіпсувати вам настрій і вимкнути рожеві окуляри.
Так, так, не смійтесь. Міністерство охорони здоров'я рекомендує усім дітям дивитися програму «Рожеві окуляри» двічі на тиждень.
Це дарує настрій і усмішку від вуха до вуха, підвищує інтелект.
Коротше, ви будете все знати, будете завжди веселі. Та перейдемо до серйозних справ. У нас вже готовий перший сюжет.
Він кумедний, він мегапопулярний. Хто він? Далі у сюжеті.
Кілька років тому одного щасливого ранку завдяки мобільному телефону та підсвінку Мейсону Михайло Хома прокинувся популярним. Так всі дізнались про актора та шоумена Дзідзя. Згодом до Михайла Хоми, тобто Дзідзя, приєднались Турко Олег, він же Лесик, а потім ще й Назар Гук, усім відомий Юлік. І потім почалося. Гурт «Дзідзьо» почав завойовувати шоу-бізнес. Як ви стали співаком?
Перше жартував, потім вчився трохи, вчився, вчився, і потім почав співати. Ти дивися, які вони гарні тіло маєш, сандалі. Ото би Юліку такі б здали, правда?
Однаковий розмір.
У Юліки такі самі ноги, як в тебе, малесенькі. Він такий ліліпут трохи, Юлік наш. Жаба, давай питайся ще щось.
А що саме важче, ну, саме важче в вашій професії?
Саме важче, я не люблю терпіти, як Лесик понабирає багато концертів, а <laughs> я ще не можу виспати, і тіво вже костюм десь 5 разів не праний. І я чую тако, я вже думаю, чи ти ще принюхаєш до мене, знаєш? Чи він смердить, чи не смердить. Він смердить, не сі не принюхай.
Я працюю над Дзідзьом, а Дзідзьо працює.
Ні, я ще не запитала.
А, ну давай питай.
Лесик, ти що?
Хто працює над стилем групи Дзідзьо?
Юлік. Він дуже вникає в інтернеті, сидить, дивиться, як ми маємо. Ну, я жартую, звичайно. Ми маємо стилістів, які дивляться, а в основному, чесно кажучи, то все Дзідзьо працює. І він собі проснувся, рано стає. О, так, ідея, все, ту, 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 вже, то, вже вдягав, вже в Ашані, вже то викинули, то відірвали, то приклеїли. Ото Дзідзьо в основному ідея, то я тобі теж чесно кажу.
А як Дзідзьо це все встигає?
Ой, Боже, я тобі говорю, в нього таке якісь 25 годин в добу. Я 24, а в нього 25, точно тобі кажу.
Хтось говорить, що такий спів – це дурниці, що це не мистецтво. І нехай собі, вони заздрять. Пам'ятаю, колись говорили, що мегаконцерт на арені Львів – це погана ідея, що стільки шанувальників вони не назбирають. І що? Не вгадали.
Їхні кліпи мають мільйони переглядів.
Мегапопулярний артист.
За результатами журналу Forbes в Україні гурт увійшов до топ-трійки інтернет-проривів.
Зал драмтеатру був переповнений. Глядачі співали кожну пісню та щосили аплодували.
Гучними оплесками та криками публіка викликала на сцену мегапопулярного Дзідзьо.
А Дзідзьо скромно каже: мені повезло.
Щоб таке організувати, то треба дуже багато затрати зусиль. Ми готувалися майже рік. Майже рік, щоб організувати такий великий концерт.
Як ви все встигаєте і співаком бути, і на телебаченні, і концерт?
І концерти, і фільми знімати. Ну, бачиш, стараюся. А ти думаєш, а чому в мене фамілія мегапопулярна? Треба все встигати. Мегапопулярний — то є велика відповідальність перед твоїми фанатами. А хочеш співати?
Я ще не думала про це.
А ким ти взагалі хочеш стати?
Я співачкою.
Ну то все, тобі вже треба починати співати. Ти уяви собі, якщо ти скажеш, що ти знаєш Дзідзя, я тобі можу в цьому допомогти. Жаба. <laughs> Файна дівчинка, правда?
На завершення можу сказати лише одне. Я цей день запам'ятаю на все життя. Гурт «Дзідзьо» має величезний талант дарувати радість, море позитивних емоцій і гарний настрій. Мінімум на місяць. Мені гарантовано. Яна Бай, Андрій Микитюк для мегапопулярної програми «Рожеві окуляри».
Ти ж пацана маєш, слухай.
Я не маю пацана.
А хто там такий був?
А то я.
Я мегапопулярний Дзідзьо. Вітаю всіх глядачів програми «Рожеві окуляри» і бажаю, щоб ви були чемні, здорові, слухайте бабу, діду, маму, тата, а всіх баб і дідів я зараз попереджаю. Якщо ви не будете внукам давати на морозиво, то я буду нервовий, а Лесик ще більше. Правда, Лесик? Мегапопулярний хто? Дзідзьо! Хто ж ще і що? Опа!
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» в ефірі. І я нагадую, ми говоримо про цікаві професії.
І наступний сюжет про людей, які все життя подорожують. Класно, правда?
Так, але вони також відповідають за... Як би це правильно пояснити?
За подорожі інших вони відповідають.
Так, це точно. Вони зустрічають безліч людей з різних країн, міст і сіл і супроводжують їх, ну, туди, куди вони їдуть.
Ох, як завжди наговорили такого, що мало навіть самі не забули, про кого йде мова. Любі телеглядачі, пробачте, це ми про залізничників загадок наплели.
Все про цю цікаву професію у наступному сюжеті.
Про що ви думаєте, коли чуєте, як їде потяг? Про далеку мандрівку? Мабуть, так думає більшість. І мало хто думає про того, хто цей потяг веде, хто зустрічає пасажирів і хто продає квитки. Але всіх цих людей об'єднує одна професія – залізничник. Дуже складна і відповідальна, але без цих людей неможливо уявити сьогодні світ. Без залізничних колій, що покрили всю землю, неможливе життя сучасних людей. Залізниця зв'язує різні міста і держави. І ви швидко можете переїхати з одного міста в інше. Залізничний транспорт вважається найбезпечнішим для пасажирів. Залізниця існує в Україні з початку 19 століття. Відтоді з'явилася потреба в залізничних працівниках. Розвиток залізничних шляхів і транспорту за останні 100 років зробив цю професію дуже потрібною. Професія залізничника – це і машиніст, який веде потяг, і провідниця, і чоловік, який ремонтує колії, і поїзди. Робота залізничника нелегка. Наприклад, машиніст потяга навіть вночі, коли ви смачно спите, везе вас у пункт призначення. Він має бути завжди пильним, бо несе відповідальність за велику кількість людей. А ми, коли сідаємо в потяг, довіряємо цій людині своє життя.
Колись я мріяла стати провідницею. Мені здавалось, що це дуже романтична професія. Їздиш собі у теплому вагоні, з міста до міста, знайомишся з цікавими людьми і щоразу бачиш щось нове. У продавців квитків теж дуже важка робота. Знайти квиток на потрібну дату, знайти хороше місце у вагоні, аби кожен пасажир залишився задоволеним. Чому ви обрали професію залізничника?
Тому що я дуже люблю форму залізничну, люблю порядок і дисципліну, а в нас на залізниці все вчасно, все погодинно, вчасно.
Чи важка у вас робота?
Робота цікава наша, робота важка, але дуже цікава. Цікава тим, що ми спілкуємося з людьми, люди бувають дуже різні, бувають дуже веселі, бувають дуже сумні, але багато цікавої інформації дізнаємось від людей.
Чи подобається вам ваша робота і чому?
Мені подобається моя робота, тому що я йду на роботу, можу заробити гроші, маю заробітну плату, робота є моя державною і все в нас добре.
Взагалі професія залізничника вимагає, як то кажуть, сибірського, тобто міцного здоров'я. Адже він працює і вдень, і вночі, коли на вулиці невимовна спека і коли сніги замітають. Якщо ви любите мандрувати і вам подобається стукіт коліс, то професія залізничника те, що треба. Отож вибір за вами. З вами була Софія Озарків. Па-па!
Цікаво бути залізничником. Купа знайомих, це як Фейсбук чи контакти, тільки на колесиках.
Ага, тільки це краще. Тут живе спілкування, реальні друзі чи знайомі.
Так, а що там у нас далі, Яна?
А далі не скажу. Минулого разу ти мене теж так мучила. Відгадай.
І відгадаю, давай підказки.
Добре. Вони такі милують око усім людям, такі гарненькі і худенькі, тендітні.
А, я вже знаю, це балерини.
Тобі хтось підказав.
Ні. Я ж казала, я все знаю. Я просто сценарій читаю перед програмою.
Дивимось наступний сюжет. Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри». І сьогодні ми обираємо собі незвичайні професії. Моя розповідь, мабуть, буде схожа на казку. Саме таким здається життя балерини. Та чи справді усе так легко, як здається зі сторони? Я вирішила вам розповісти про будні балетного життя. Те, що приховано від глядача, вражає, тому дивимося уважно. Зізнаюсь чесно, коли я йшла на зйомки у балетну школу, Думала, що за якихось півгодини зможу і собі покружляти поруч із майбутніми балеринами. Та тільки но увійшовши у зал, зрозуміла, що тут усе, що здається легко та невимушено, насправді потребує не одного місяця тренувань та великої фізичної підготовки. Тому я залишаюся звичайною ведучою програми і про балерин просто розповім. Професія вимагає мати певний одяг. Найголовніше це пуанти, тобто взуття із вставочкою на носочках, що допомагає стояти на пальцях. Окрім цього, балерина повинна бути в облягаючому одязі, щоб добре було видно ноги і глядач міг побачити майстерність танцю. Волосся зібране у гульку, щоб нічого не заважало. Балетну школу приймають з 4 років. Під час заняття виробляється правильна постава та плавні і чіткі рухи, що завжди виділяє таких дівчат у повсякденному житті. Балерини відрізняються підтягнутим тілом та рівненькою спинкою. За довгі роки навчання у балетній школі випускниками її стають лише найсильніші, бо це заняття, що потребує постійної праці над собою. Робочий день балерини починається дуже рано. Репетиції по 2-3 години тривають постійно. На них усі повинні приходити вже підготовленими. Тож вільний час до та після роботи балерини часто використовують для вивчення танцювальних партій. Виявляється, що у артистів балету
Що у артистів балету?
Каже інакше.
Що у артистів балету таке?
Виявляється, що у артистів балету є свої, так сказати, рівні. Дорослою мовою кваліфікації. Усього тих ступенів є 17. Найвідоміший усім це прима-балерина, головна танцівниця балету, що виконує основні партії у виставі. Професія балерини це постійне фізичне навантаження, виступи, захоплені погляди глядачів та відчуття польоту на сцені театру. Та цей ритм життя змушує балерин закінчувати свою професійну кар'єру у 38-40 років. Далі на них очікує викладацька діяльність чи інша робота, що може й не нагадувати про колишнє.
Балерини постійно працюють над собою, і результат того вартий. Про найвитонченішу професію усіх часів розповіла я, Ніка Струс. Залишайтеся з нами, далі буде.
Нагадую, в ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І сьогодні ми говоримо про цікаві професії.
І зараз на вас чекає сюжет про справжніх героїв, про тих, для кого ми і наша безпека – обов'язок.
Міліціонери?
Ні, ти ж казала, що все знаєш і читаєш сценарій.
Ой, подумаєш, раз в житті не вгадала. А про кого тоді йде мова?
Мова йде про тих, хто ніколи не сидить на місці. Як і ми вже казали в анонсі, надзвичайна ситуація – це для них ще один робочий день.
Все, я здогадалась. Сюжет про рятувальників, або як їх ще називають, МНСники. Дивимось.
Вітаю вас! З вами Ліза Шуга, і ми продовжуємо розповідати про цікаві професії. Одна з них – рятувальник. З назви ви вже, мабуть, зрозуміли, що професія ця нелегка. А якщо говорити по правді, то одна з найважчих і найнебезпечніших. Алло, добрий день. Це служба порятунку? Так. <laughs> Добрий день, це служба порятунку. Чи можу я вам допомогти? У вас пожежа? Ми вже їдемо. До побачення. Професія рятівника є складною і ризикованою, тому до людини, яка хоче стати рятувальником, є суворі вимоги. Перш за все, він має бути відповідальним. Рятувати життя непросто. Рятувальник має зрозуміти, що інколи, аби врятувати когось, треба ризикувати собою. Сила і міцне здоров'я – це те, без чого рятувальнику не обійтися, а ще витривалість і вміння швидко приймати рішення, бо бувають ситуації різні, деколи секунди грають важливу роль. Після того, як лунає сигнал тривоги пожежнику, рятувальнику за одну хвилину треба бути у машині, готовим до виїзду на місце пожежі. А вже на місці за 1,5-2 хвилини розгорнути пожежні рукави і підключити їх до джерела з водою. Якщо його немає на місці пожежі, то завжди є у великих цистернах пожежних машин. Також вони допомагають людям при повені чи ліквідовують, не дай Боже, транспортну пригоду.
Іноді треба працювати в екстремальних умовах, повзти кілька сотень метрів чи лежачи гасити полум'я. Ці хлопці, бо дівчата зі зрозумілих причин професію рятувальника не обирають, працюють лише у спеціальному спорядженні, яке важить майже 30 кілограм. І треба швидко бігати навіть на верхні поверхи. Я вже мовчу про дим, який не дає навіть добре все бачити. І лише протигаз допомагає дихати. Коли ще можна звернутися до рятувальника, зараз запитаємо.
Професія рятувальника надзвичайно важливою і важкою професією. Тому, крім традиційних гасіння пожеж, рятувальникам доводиться виїжджати як на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, так і на ліквідацію обвалів, зсувів, надавати допомогу людям при повені, також надавати людям при аваріях чи інших стихійних катастрофах. Основне завдання рятувальної служби – це порятунок людей.
Що треба вміти і знати, щоб стати рятувальником?
Найголовніше для рятувальника – це фізична витривалість і його фізична підготовка. Оскільки рятувальнику доводиться працювати в екстремальних умовах, він повинен бути фізично підготовленим. Також є певний курс теоретичної підготовки, яку проходить кожен рятувальник перед тим, як вийти на бойове чергування.
Чи бували хибні виклики?
Так, у нас досить часто трапляються хибні виклики, які в нас поступають, на жаль, від дітей. Діти не завжди усвідомлюють про небезпеку виклику пожежно-рятувальних підрозділів і телефонують за номером 101 для того, щоб надати неправдивий виклик по небезпечну подію.
Коли щодня рятуєш чужі життя, мабуть, не думаєш ні про небезпеку цієї роботи, ні про постійне емоційне напруження. Якщо ви відважна і здатна на подвиги людина, то стати рятувальником саме для вас. Але добре подумайте, бо сьогодні ви зрозуміли, яка ж це складна професія, про яку вам розповіла я, Ліза Шуга. Побачимось!
Ми в ефірі, а ви не клацаєте пультом по іншим каналам. Це так приємно.
Правильно, нема нічого кращого, ніж час, проведений в компанії програми «Рожеві окуляри».
Залишайтесь, будьте чемними глядачами. А поки не розпочався наступний сюжет, ми хочемо подякувати вам за чудові листи, які ви нам надсилаєте.
Всі ваші анкети ми також отримали, тому чекайте нас у гості. А ті, хто ще не з нами, пишіть, не соромтесь. Наш сайт на екрані, пошта теж. Записуйте.
Записали? Тоді дивимося ще один наступний сюжет. Дуже цікавий.
Передаю усім привіт з дитячої мега-вечірки. І я Ненсі Бей. Я знаходжусь у Fashion Club на Pink Fashion Party. Сама вечірка присвячена відкриттю елітного дитячого клубу, що має назву Pink Fashion Club. Організували це дійство вище згадуваний мною клуб та наша улюблена програма «Рожеві окуляри». Тому у назву вечірки та клубу додали слово «pink», тобто рожевий. Скажіть, будь ласка, що це за вечірка?
Привіт, Ненсі. Це вечірка на честь відкриття нового елітного клубу Fashion Pink Party за участю програми «Рожеві окуляри», клубу Fashion Club, ми організатори, і івент-агенції Оватіо, яка дарує дітям щастя, багато нових позитивних емоцій, гарну програму. Кожного місяця «Рожеві окуляри» і Fashion Club будуть організовувати такі гарні заходи з допомогою івент-агенції Оватіо. На наших вечірках діти можуть гарно повеселитися, добре провести час, і тому всіх будемо раді бачити.
Від такої кількості розваг прям очі розбігаються. Тут можна побачити казкових героїв і погратися з ними. А ще на вечірці відбуваються справжні дива. Оцей дядя може змусити різні предмети зникнути, а потім з'явитися у вас за вушком. Дивувати він вміє. Його професія називається фокусник. Та якщо вас не влаштовують ігри, караоке, фокусники чи інші розваги, просто зайдіть в велику мильну бульбашку і вас ніхто не чіпатиме. Окрім розваг на вечірці можна і багато чого навчитись. Тут проводять різні майстер-класи. Вони можуть навчити робити різні гарні та модні прикраси, малювати гарненькі картини. Головне спробувати хоча б раз, і все вийде. Ну все, не можу більше працювати. На дискотеку хочу. З вами була Ненсі Бей. Забула далі.
Найкращий у світі вечірка. І пішла? Ну все, не можу більше працювати, на дискотеку хочу. З вами була Ненсі Бей з найкращої в світі вечірки, так? З вами була Ненсі Бей з найкращої в світі вечірки, так? Ну все, не можу. Ну все, не можу вже працювати, на дискотеку хочу. З вами була Ненсі Бей з найкращої в світі вечірки.
О, ні!
Що?
Цей час настав. Подивись.
Ох, програма «Рожеві окуляри» підходить до кінця.
Так не хочеться з вами прощатись, але доведеться. Ми дуже дякуємо, що ви з нами, і дуже любимо вас.
Пишіть нам у соцмережах, будемо чекати.
І не забувайте про наш сайт. Ось.
Тепер точно все. Па-па! З вами була Юлія Маївка
та Яна Бей. Проведіть це літо в рожевих окулярах.
Стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.